Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном, і час такий, напевне, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А Він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився в маленьких яслах і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і Він, Ісус, дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у життя, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро, і те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала, для тих, хто прагне, він жива вода, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище й фортеця, для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота, для тих, хто гине, Він дає спасіння, для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих Він багатший від усіх, і по правиці Батька оселився. Для відомих той, хто був і є, і буде. Для всіх дітей Він той, хто слухався батьків, для всіх засмучених Він той, хто любить, для знатних йому ім'я Цар царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди, а ким для тебе є його життя. Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя, та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя, і він не просто немовлятко в яслах, Ісус – це радість, мир і доброта, Він спокій, що панує в душах, Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай, життя твоє одне, Але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі, і незалежно віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі, але коли приходимо до Нього в каятті, стає Він Богом в нашому житті.